На сьогодні у Варшаві навіть вже запланували величезний протест фермерів. І раніше повідомлялося, що до тридцятого, якщо не помиляюсь, квітня поляки збираються блокувати кордон. Що нині відбувається?
Ну, з відкритих джерел ми спочатку бачили, що польські фермери планували свої дії десь, умовно, до десятого березня, але в подальшому, як бачимо, вони продовжують свої дії, і як мінімум це триватиме до квітня.
Угу.
До якого саме числа мені складно сказати, такої інформації офіційної ми не, не мали, не маємо, але польські фермери продовжують блокувати на даний момент шість напрямків, шість пунктів пропуску. Загалом на кордоні з Польщею їх дев'ять, тобто більшість з напрямків польські фермери блокують. Десь блокують повністю, десь ускладнюють рух для проїзду вантажівок. І станом на ранок сьогодні сукупно на всіх цих шести напрямках в чергах на території Польщі перебуває десь трошки більше двох тисяч трьохсот вантажних транспортних засобів, які очікують на можливість перетину в бік України. Найбільше це напроти пунктів пропуску Краківець та Ягодин. При цьому, що по напрямку пункту пропуску Ягодин польські фермери взагалі не пропускають вантажівки, які планують їхати з України в бік Польщі. По напря... Непроста ситуація по напрямку пункту пропуску Шегині. З п'ятниці по понеділок вони взагалі не пропускали жодної вантажівки в обох напрямках, як ті, які їхали, їдуть в бік України, так і ті, які їдуть з України в Польщу. Лише починаючи з понеділка і вівторка вони почали пропускати, ну, такими груп разово там, по дванадцять машин, до прикладу, на, на раз на дванадцять годин в бік України.
Угу.
І зараз певна кількість, певну кількість пропускають вантажівок, які слідують в Польщу. Але, знову ж таки, це не, не той інтенсивний рух, який мав би бути, як це відбувається, коли рух, не, рух на кордоні не блокується. Бо, до прикладу, знову ж таки, якщо повернутися до пункту пропуску Ягодин, це найбільший напрямок, такий інфраструктурний, через який за добу може перетинати кордони тисяча двісті, тисяча чотириста вантажівок в обох напрямках. За минулу добу тут прослідували тільки сімдесят вантажних транспортних засобів, які слідували в бік України. І, як я й казав, блокується рух в напрямку Польщі, тому цей показник залишається нульовим.
Ага. Пане Андрію, коротеньке ще запитання, якщо можна. З тих порційних пропусків, якщо так можна сказати, з боку Польщі, чи надається перевага тим е, автівкам, які, власне, безпосередньо везуть якусь військову допомогу? Чи абсолютно в порядку живої якоїсь черги там пропускають поляки?
Ну, на щастя, як і зазначали польські фермери, вони начебто не будуть блокувати рух для вантажних, для гуманітарних вантажів, інших важливих вантажів для України.
Угу.
То ми бачимо, що українські пункти пропуску такі вантажі прибувають.
Угу. Почули. Дуже дякуємо вам, Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби.